Поговоримо про те, без чого жодна країна не може вважатись сильною і почувати себе захищеною. На сьогоднішній день армія оборони Ізраїлю вважається однією з найбоєздатніших армій світу. Інформація про точну кількість військовослужбовців не розголошується, але за дослідженням Міжнародного інституту стратегічних досліджень це приблизно 170 тисяч осіб. Військовий резерв ізраїльської армії складає ще близько півмільйона. Населення країни трохи менше 10 мільйонів громадян. А отже, такий показник є одним із найвищих у світі. Армія оборони Ізраїлю або Цахал – це армія всього народу. В країні діє загальний військовий обов'язок. На строкову службу призиваються всі громадяни Ізраїлю з 18 років. Чоловіки служать 32 місяці, жінки – 24, в окремих військах до 32. Звільнити від служби можуть за станом здоров'я, якщо жінка вагітна, або через релігійні переконання. Так, наприклад, до 2024-го ультраортодоксальні євреї отримували відстрочку, але тепер будуть отримувати повістки. Після строкової служби ізраїльтяни переходять у резерв. Рядові до 40 років, а офіцери до 45-49 років кожен рік протягом місяця відвідують навчальні збори. Робочі місця на цей час зберігаються, а роботодавцям компенсують витрати. У перші роки створення держави Ізраїль, коли населення було близько 2 мільйонів, ці щорічні збори могли тривати до 2 місяців, незалежно від військового звання. Завдяки продуманій системі резерву Ізраїль може дуже швидко розгорнути значні сили у разі війни. Кожен резервіст закріплюється за певною військовою частиною, тож нікого не треба довго шукати, чекати, збирати. Наприклад, у відповідь на раптовий напад Хамас у жовтні 2023-го Ізраїль менш ніж за 2 доби призвав до строю близько 300 тисяч резервістів.